Японці, котрі одвічно жили загальними ритмами із природою, здатні годинами споглядати зафіксовану у нерухомості вічність святої гори під назвою Фудзіяма. В той час, як китайці та корейці що роблять? Правильно, тяжко працюють. Сьогодні про один день із життя звичайної японської родини. Адже недаремно сказав Такеші Кітано, що найбільш підходяща компанія для харакірі – це два японці та дві японки. Японська сім'я, ячейка государства. Будь-яка вершина є досяжною, якщо попереду ціле життя, говорив легендарний японський равлик, котрий усе своє життя видирався на вершину Фудзіями. Сходження на верхівку Фудзіями, особливо у складі шлюбного подружжя, є своєрідним піком, кульмінацією спільного життєвого шляху. Насправді ж дорога на Фудзіяму набагато складніше, аніж ви собі уявляєте. На загал існує 10 етапів сходження на цей вулкан. І чим вище та крутіше, тим тяжче. Справжня японська машина – ось найбільш підходяща кінська сила для сходження на цю непросту японську гору. 2,4 літра під капотом, 188 сил та повний привід і жодної реклами. Із динамікою розгону пересічного японського седана 8,8 від нуля до сотні їхати із Токіо до підніжжя Фудзіями годину, годину 20 не більше. При відносно невеликій довжині автомобіля 4 метри 65 сантиметрів довжина колісної бази складає 2,70. Таке унікальне співвідношення дає змогу поєднати зовнішню компактність та оптимальний внутрішній простір багатофункціонального салону. Тут, звичайно, не обійтися і без інтелектуальної системи повного приводу під назвою АЯВД, котра розподіляє крутний момент між осями пропорційно до навантаження і у залежності від реального зчеплення із шляховим покриттям. Саме через це японські родини, котрі збираються на Фудзі, обирають такі екстремальні автомобілі. Хоча насправді між японськими самураями, котрі збирають Сузуки, та українськими камікадзе, що прикуті до конвеєра у Запоріжжі, різниця не надто вже велика. Приблизно така, як між Таврією Славутою та Suzuki Kizashi, або, скажімо, як між Чорнобильською станцією та Фукусімською. І тут, як нудний чорт із української казки, у японській касі з'явився я, моляр Ігор.
Мора!
І сказав свій сакраментальний текст. Ребята, а у вас, кажется, бензин заканчивается. Поехали, я знаю, де нас заправлять. Я, як місцевий абориген, покажу нашим японським друзям, де поблизу Фудзіями можна знайти високоякісне пальне.
О, туди, туди, туди. Бачите, зелений колір. Там поруч є заправка ВОГ, де ми і заправимо нормальний 95-й Мустанг. І доїдемо до Фудзіями.